Виникає питання, куди поділися сорок хвилин, яких бракує? У Святому Письмі згадано ще один випадок уповільнення часу. Він стався у восьмому столітті до нашої ери. Четверта книга царств, яка входить до Біблії, описує його так. Пророк Ісая пророкував тяжко хворому царю Єзекії швидку смерть. Самодержець, отримавши скорботну звістку, почав гірко плакати і просити Бога про продовження життя. І Творець відповів на його молитву. Ісая отримав від Бога наказ негайно повернутися до царського палацу і сказати Єзекії, що той одужає. Цар не наважувався повірити у настільки радісну зміну його долі. Він попросив знамення на знак того, що пророк говорить правду. І заволав Ісая пророк до Господа ревно, і завернув він тінь назад на східцях, де вона спускалася по східцях Ахазових на десять сходинок. Східці Ахазови – показчик часу або сонячний годинник, який показував час за допомогою сходинок, якими рухалася тінь. Десять сходинок сонячного годинника дорівнюють якраз сорока хвилинам. Саме цих хвилин і бракувало у додатковій добі земної історії, і вони були заповнені. Ми знову маємо приклад точності священних сторінок Біблії.